Американська газета Financial Times пише, що адміністрація Байдена пропонує європейським союзникам до другої річниці вторгнення Росії в Україну широкомасштабного зробити Путіну подарунок, узгодити схему конфіскації близько 300 мільярдів доларів російських активів, які знаходяться на Заході. Насправді важко переоцінити важливість цієї події, важливість її в зупиненні кремлівської агресії. Власне, гроші – це те, що Путіна цікавить найбільше. Про це говорять всі аналітики, хто більш-менш знають його, так би мовити, зблизька. Навіть маньячна, ну, принаймні є думка, що навіть маньячна захопленість ідеєю захопити Україну, вона точно не перевищує його жадобу до грошей, дуже великих грошей. І саме загроза втратити все, що в нього лежить на Заходу, ну не все, а значну частину, бо там ще багато є просто заховано, що ніхто не знає і ніяк не можна доказати, що це його. От, лише страх втратити ось це може справді його зупинити у його агресії і, ну, як мінімум, піти на якісь переговори у нормальному значенні цього слова. Бо до того все, що з російської сторони пропонувалося, це переговорами назвати було неможливо. Це звучали ультиматуми. Капітулюйте, а ми тоді перестанемо на вас нападати. Можливо. Ну, звичайно, що так переговори не ведуться. Переговори це коли сідають дві сторони, і кожна не лише висловлює, а й вислуховує умови іншої. Так, звичайно, що навіть цими грошима вряд чи ми заставимо його піти з Криму і з Донбасу, але принаймні перестати атакувати і погодитися на щось на зразок поганих в великих лапках мінських угод, після яких ми ні Україну не втратили, та взагалі жодного шматка неокупованої території не втратили і дали можливість Україні передишку, дали можливість Україні збудувати збройні сили. Ось на таке щось це може його заставити піти запросто. Ну і, звичайно, фактором, який примусив Захід взятися за ці гроші, хоча це проти їх принципів, бо вони ж дуже поважають приватну власність, вони, звичайно, бояться, що після того шейхи всякі персидські перестануть в них гроші тримати. Але, звичайно, крок, який примусив, це проблеми із виділенням із бюджету, власне, з бюджету американського і з європейських бюджетів. А дати завалитись Україні — це точно не в їх інтересах, і слава Богу, вони це розуміють. Так що на конфіскацію, або хоча б на загрозу конфіскації путінських активів дуже великі надії.